Допомагаємо нашим партнерам насолоджуватися ще досконалішими бізнес-процесами. Заохочуємо людство більше цінувати своє ідеальне життя. Ми компанія, яка завжди прагне досконалості заради щастя кожного. Ми XAVIS. Лідер у сфері рентгенівських систем автоматичного контролю. XAVIS. Інновації XAVIS розпочалися у 2002 році. Від запуску першого в країні промислового томографічного обладнання XAVIS стала визнаною молодою динамічною компанією, що спеціалізується на промисловому та харчовому рентгенівському обладнанні для автоматичного контролю. Сьогодні, котируючись на KOSDAQ, XAVIS з гордістю позиціонує себе як прихований глобальний чемпіон. На всіх етапах виробництва XAVIS забезпечує стабільну якість, мінімізує скарги клієнтів і генерує прибуток для замовників завдяки обладнанню для автоматичного рентгенівського контролю. Також XAVIS сприяє соціальному добробуту, надаючи найкращі рішення для безпечного та комфортного життя кінцевих споживачів. XAVIS забезпечить найвищий рівень безпеки харчових продуктів як лідер у сфері автоматичного рентгенівського контролю. Забруднення може статися на виробничій лінії, незважаючи на ретельний догляд. XAVIS автоматично виявляє сторонні матеріали в продуктах, які неможливо побачити візуально, тож він завжди захищає споживачів. XAVIS пропонує найкращі рішення, оптимізовані під потреби клієнтів. Розробляючи обладнання під умови кожного виробництва, XAVIS економить простір і покращує зручність керування для операторів. Підвищуючи продуктивність і знижуючи витрати на скарги споживачів, XAVIS посилює конкурентні переваги клієнтів та захищає їхній прибуток. XAVIS гарантує найвищу точність, розробивши промислове обладнання для 3D рентгенівського контролю. XAVIS створює обладнання для контролю батарей, точної електроніки, машин, автозапчастин тощо.
Ретельно вивчаючи широкий спектр деталей, XAVIS досягає стабільної якості, що дозволяє споживачам довіряти та безпечно користуватися продукцією. Наше обладнання для перевірки батарей має багато зон виявлення, що забезпечує найшвидшу та найточнішу інспекцію у світі з максимальною безпекою. Прецизійне обладнання для перевірки електроніки, механічних та автодеталей легше за існуючі моделі привертає увагу завдяки підвищеній точності та компактності. Також оптична система, що демонструє передову технологію XAVIS, забезпечує зображення найвищої якості з великим збільшенням. XAVIS гарантує ще безпечніше виробництво як лідер у розробці обладнання для автоматичної інспекції напівпровідників. Обладнання XAVIS для перевірки напівпровідників забезпечує видатну продуктивність, якість та одну з найкращих у світі інспекцій. Завдяки можливості інспекції на нанорівні з використанням надточного обладнання високої роздільної здатності. Технологія рентгенівської візуалізації забезпечує детальний огляд та аналіз напівпровідникових деталей, включаючи фліп-чіп, ЦП, ГП, пам'ять, бампери пластин та інше. Високошвидкісні КТ-сканування також стають можливими завдяки простим маніпуляціям. Крім того, завдяки оптичній системі, що вперше у світі ідентифікує наночастинки розміром 50 і 250 нанометрів та винятковому рівню контролю з алгоритмами ШІ, XAVIS запобігає скаргам через дрібні дефекти. Світовий рівень компетенції R&D XAVIS як провідної високотехнологічної компанії підтверджується численними сертифікатами та патентами. Використовуючи ці конкурентні переваги, XAVIS експортує продукцію у близько 40 країн, щоб стати найкращою компанією з рентгенівського інспекційного обладнання. XAVIS вже будує міцні та довірчі відносини з провідними світовими компаніями. Інтегруючи великі дані та штучний інтелект у технологію автоматичної рентгенівської перевірки, XAVIS наближається до своєї мрії стати найкращим у світі. Рентгенівська технологія має бути максимально досконалою, щоб гарантувати щастя людству. XAVIS прагне впровадити цю технологію. Лідер у системах автоматичної рентгенівської перевірки. XAVIS.